Всім добрий вечір, дівчатка. Вітаю вас зі святом, з жіночим днем. Бажаю виконання всіх ваших мрій, звісно, здоров'я і все, чого ви самі для себе хочете. Сьогодні я вийду в ефір з прикрасами з Таїланду. Я не знаю, чи вам сподобається, <laughs> от, але буду дуже вдячна за зворотній відгук, тому що ця, чесно кажучи, посилка дуже дорого мені коштувала. Так що це, <laughs> можна сказати, я знімаю подарунок для самої себе в якомусь сенсі. І я хочу почати з, ну, тут буде кілька прикрас із фіанітами, взагалом, як ми звикли, натуральні камінці. Пізніше в відео ще буде трирядне кольє з перлинами, як ми вже бачили у мене в тайських відео, але це, це не сьогодні точно, бо я до нього просто не дійшла. Ось такі сережечки. Це у нас перлинки в позолоті. Бачите, вони типу як лимонна позолота. Тисяча гривень, двадцять шість доларів. Крупненькі, але досить такі ніжні. Мож, можна до намиста, можна до крупного чогось, бо знаєте, що зазвичай от намисто є і довгі сережки не вдягнеш. А це якраз такий буде ніжний варіант. Десь вони до двох сантиметрів, перлинки самі міліметрів сім-вісім. Ось такі. Це вчора придавила на тренуванні. Так, це в нас вісімнадцятий розмір рубін та чорна шпінель. Рубінчик тут чотири міліметри, сімсот вісімдесят гривень, двадцять доларів. Ось така маленька. Можна на подаруночок. Ще я вам покажу павучки. Я пам'ятаю, що багато хто хотів. Поки в мене два штучки прийшло, я вам потім покажу, хто, хто захоче швидше, дівчата, тому і буде, бо такі справи, що треба швидко. Так, ось такий хрестик. Це так само фіаніти. Він такий, він легкий, але об'ємний. Тисяча гривень, двадцять шість доларів. Просто що сам по собі блискучий, можна його до намиста, можна якусь кольєшку придумати з ним. Він такий цікавий, типу як водоспад. Так, маленькі сережечки, наче щось таке в нас було.
Тисячу років тому, давно й неправда. Тут аметисти, родоліти і такі жовто-гарячі цитрини, тисяча двісті п'ятдесят гривень, тридцять три долари. Такі досить невеличкі, легенькі. Ось такий замочок. Ну, ви знаєте, що тайські прикраси, вони такі, можна сказати, тендітні. Індійські вони більш грубі, а ці такі ніжні, тут небагато срібла, акцент більше на камінці, на розсип каміння. Це такий виробник. Крапельки цікаві такі цитринові. Ну, тільки от як я спочатку показала, це на цю сторону, це на цю. З аметисту є з прошлих відео ось таке намисто, тисяча триста гривень. Тут маленькі намистинки і ось такі квадратні. сорок вісім сантиметрів, таких різних-різних відтіночків. Це так в тему. Там, не знаю, помітили ви чи ні, аметист з гранатами маленькими. Ось такі сережечки в позолоті, вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять два долари. В лимонній позолоті такі перлинки, бачите, гвіздочки невеличкі. З кубічним цирконієм та перлинками. Так само до намиста. Вони три грами вагою, маленькі. вісімнадцять з половиною, двадцять два грами, вісімнадцять з половиною це довжина, ось такі красиві цитрини. І до сережок, до речі, підійде цей браслет. В позолоті сто п'ять доларів, чотири тисячі гривень, двадцять два грами. Але бачите, тут багато цитринів. Їх дуже-дуже багато. І розмір кожного, кожної крапельки один сантиметр. Ну, це досить такий крупненький вважається на зап'ястя десь сантиметрів сімнадцять, бо воно в мене прям, мені відчувається, що аж дуже велике. Красиві такі цитрини, такий, бачите, один в замочку закріплений. І цей так само, типу, як в замочку. В позолоті лимон, лимонного кольору. Далі комплектик сімнадцять і два, красиві крупні хризолітики. Ну, як крупні, від, якщо, якщо дивитись на це просто як на хризоліт, то це вони вважаються крупними, бо це рідкісний камінь у своєму такому розмірі. дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, шістдесят доларів, сімнадцять і два, сімнадцять, сімнадцять і два розмір каблучки.
Ось такий красивенький. У нас в індійському відео був браслетик, отакий мікс. Мені здається, що було б дуже красиво, якби його сюди хризоліти тут є. Бачите, і крапельки, і гранати. Тобто, я хотіла сказати, хризолітик тут формою крапельки. Звісно, б краще чистий хризоліт, але такий також так само цікаво, невеличкі сережки легенькі. Давайте скажу, висота сережки півтора сантиметру, сантиметри, ширина сім. Повторю, що для хризоліту це не маленький розмір, але маленький для самої прикраси. Далі чотири і чотири одна сережка. Це сапфіри, вони блідого жовтого кольору. Ну, тут лише сапфіри та срібло. Це до ланцюжка якогось приблизно підійде. Такі цікаві, цікава моделька. Ну, вони стильові, тому що, бачите, такої, типу, як ланцюгом ідуть. п'ять сантиметрів. тисяча триста п'ятдесят гривень, але вони класні. Вони круті прям. Прям круті, дівчата. Отак вони трохи крутяться, але це така модель. Вони як покрутяться, так і повернуться. Такі вони все одно цікаві. Блідого жовтого кольору сапфіри. Давайте приблизимо трошки. Так, бачите. Так, дівчата, крута каблучка вісімнадцять і два, хромдіопсид. Така цікава, але вона не бюджетна. п'ятдесят вісім доларів, це в нас дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Але вона крупна, таким типу, можна сказати, як щитом. два і вісім і по краям е, сапфіри жовті. Багато хромдіопсидів, красива така. Давайте вагу подивимось. Вага каблучки дванадцять і три. Колись таких було багато. Бачите, вона крупна. І ширину давайте ще подивимось, раз крупна <laughs> один і вісім. Ширина один і вісім. Можна сказати, що крута, і вона така одна. Дівчата, чесно кажу, я поки не знаю, чи буде, буде далі ще Таїланд, бо поки, поки я сумніваюсь.
Подивіться, красиво переливається. В зеленому кольорі, по-моєму, вона <laughs> особливо цікава. Так, дівчата, <laughs> хто хотів павука? Ось такий павук прилетів. Як я вже сказала, їх в мене два штуки. Два штуки. Тут ще серветка йде, так виробник кладе. тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Ось такий павук. Ну, з павуками не ясно, що буде далі, але щось я брала, дівчата, вибачте, щось я брала. Стрикозка ще має бути. Давайте, зараз я пошукаю цю стрикозку, де вона ділась. Ось вона. Я її розкрила, просто <laughs> хочу показати так, як вона упакована, бо мені так подобається. Так, ось така маленька, бачите, ніжненька, цікава. Біла. Я чогось зробила акцент саме на топаз, особисто мені не вистачає топазу. Але може бути ще з хризолітом, і ще з якимось, наче, чи гранат, чи щось таке. От такий цікавий варіант. тисяча сімсот гривень вартість, сорок п'ять доларів. Ось така з хвостиком. Крильця в неї чотири сантиметри. Ось ця частина, де камінці, двадцять три міліметри. Сапфірчики в оченятах, така, така стрикозка. І ось такий ще павучок з зеленим агатом. Він такий самий цікавий, але просто інші камінці. Це в нас брошечка, але можна вдягти теоретично як кулон, але ем, все одно це брошка. тисяча чотириста гривень, тридцять сім доларів. Ось такий павучок, павучок, жучок. У нас така сьогодні тема прикрас. Небагато, але я сподіваюся, що вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, <laughs> любителі Таїланду, як вам така підборка. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. Ще раз зі святом. До побачення.